Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо м'ясний пиріг на пательні. На змащеній олією сковорідці підсмажуємо дрібно порізану цибулю. Додаємо фарш. Солимо, перчимо, всипаємо мелену паприку і приправу прованські трави. Смажимо майже до готовності. Приготуємо тісто. В миску вбиваємо яйця. Солимо. Вливаємо кефір. Добре перемішуємо. Всипаємо розпушувач. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто, щоб було як густа сметана. Виливаємо тісто у пательню, щоб воно покрило фарш. Смажимо під кришкою на малому вогні, поки підсохне тісто. Накриваємо пергаментним папером і перевертаємо. Посипаємо подрібненою зеленню цибулі та натертим сиром моцарелла. Смажимо під кришкою на малому вогні, поки розтане сир. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!